Добрий день! Зараз в інтернеті дуже багато такої теми: треба бути легкою жінкою, бо важкою жінкою бути погано і так далі. Загалом в психології таких понять нема, але давайте розберемось, що це таке, щоб люди не придумали собі, не дай Бог, щось поганого і не калічили свою психіку. І так, вся справа в емоціях. Коли ми кажемо про аля важку жінку, це значить, що ця жінка, та й будь-яка людина в цілому, має певен спектр непророблених емоцій. Тобто злість подавляє, радість подавляє, сором подавляє, купа непроробленої злоби на когось, образ і так далі. Фізично це виглядає якось так. Це як людина, яка йде на неулюблену роботу, до неулюбленого чоловіка займатися неулюбленими справами. Людина, яка аля легка, тобто да, ця легка жінка, яка всіх надихає, хоча це окрема тема, не можна нікого надихнути, якщо він того не хоче, вона виглядає якось так. Це більш-менш рівна спина, це можливість робити ось такі рухи, да, вона може рухатись в різні сторони, почуває радість і завжди йде до того, що вона хоче, да, з задоволенням. Тобто її змушувати ні до чого не треба. Ось вам різниця між легкою людиною і важкою. Тобто ідея в емоціях, і все, що людина робить, робить з радістю. Їй не треба мучитися в тих діях, не треба себе до чогось змушувати. Якщо у вас є питання або ще якісь ідеї, пишіть під постом і дякую за увагу.